Під час Олімпіади в Пекіні вони підписали величезний документ, який фактично був декларацією про новий поділ, про наміри щодо нового поділу світу. Це зараз відбувається. Ну, тому в даному разі ми розуміємо, що у нас є два варіанти: або нас зітруть просто з лиця землі, або ми дійсно будемо продовжувати боротьбу стільки, скільки потрібно для того, щоб відбитися від ворогів і робити все для цього. А з першим і з другим у нас зараз проблеми, тому що першому от здатності на марафонську дистанцію витримати цей забіг, Офіс президента робить все для того, щоб демотивувати людей отакими от короткотерміновими <clears throat> позитивчиками, які не виправдовуються, і люди втрачають довіру абсолютно в усе. І друге, це витратами на все, що завгодно, крім оборони. Точніше, не вони на оборону витрачають, але навіть те, що витрачають на оборону, потім розходиться по кишенях своїх, а не йде на розвиток найкращих технологій. Тобто йде фактично мародерство на війні, мародерство на крові, коли наближені до влади просто пиляють бюджет замість того, щоб створювати і найновіші види зброї і випереджати ворога. Тому з огляду на все це сказане, а я ще раз кажу, я звик менше піддаватися емоції, я більше логічно аналізую все, що відбувається. Я не бачу зараз жодних підстав для того, щоб було швидке закінчення війни, крім одної. Диво. От якщо щось станеться в Росії, там чорний лебідь і все там події, які будуть несподіваними, то тоді так. Ну, а несподіваність щодо подій в Росії, вона можлива. Тому я завжди кажу, на 90% це все ж таки нам треба сподіватися на те, що події будуть іти так, як вони мали би йти за логікою, 10% на несподіванку. Небагато. Тому в даному разі треба розуміти одне. Поки немає для Путіна жодних ознак і жодних причин зупиняти війну, вона буде тривати, які би заяви не робили Арестович, Єрмак, чи Кім, чи хто там іще.
До речі, Віталій Кім зробив ще одну заяву в цьому інтерв'ю. Він сказав дословно, цитую: У будь-якому разі підписують якийсь папірець, і тому я можу бути на 100% впевнений, що війна закінчиться дипломатичним шляхом і хтось щось підпише. Хоча можна просто припинити стрілянину, нічого не підписувати. Всі хочуть якогось документа, в якому будуть прописані умови завершення війни. Тому завершення війни дипломатичним шляхом цілком можливо. В мене запитання, а що і хто може підписати, якщо дивитися на перспективи і особисто згадати заяву Володимира Зеленського, що ми не маємо зараз військової сили і не можемо зараз відвоювати свою територію. Що ми будемо підписувати?
Слав, ну тут дійсно на таких умовах і в тій ситуації, в якій ми зараз, то підписувати можна фактично лише капітуляцію або щось близьке до неї.
КАПІТУЛЯЦІЮ Росії?
Тобто це і відмови від території, це і купа інших умов. Тобто, коли ми не з позиції сили йдемо на перемовини і підписання будь-яких документів, а не з позиції сили і сильного, то тоді ми опиняємося рівно в протилежній позиції, і нам ніхто на цих перемовинах, от поки ситуація така, нічого дарувати не буде. А якщо це йде підготовка до того, що Офіс президента готовий підписати поганий для України документ, це буде для них, ну, скажімо так, останньою їхньою піснею, але це підірве ситуацію в Україні. Якщо вони цього не розуміють, мені це дуже шкода. Але мені здається, що вони це розуміють, лише вони таким чином, скажімо так, знову ж таки намагаються людей заспокоїти в черговий раз і створити психологічний ефект можливості близького завершення війни, щоб люди отак от короткими перебіжками, від психологічними перебіжками такими ішли далі і далі. Ну, я ще раз кажу, це можливо було один раз, ну максимум два, але коли це стається постійно, це буває як в цій притчі про хлопчика і вовків. В результаті люди просто перестануть вірити владі, і замість чесної розмови, яка була би просто зараз дуже корисна всьому суспільству, вже давно вона назріла, і суспільство, і влади мають говорити чесно один з одним. Проте нинішня влада, вона чесно говорити з людьми не хоче, вона продовжує робити так, як вони звикли ще з 2019 року до емоційного управління і емоційних маніпуляцій, ну, то вони так і продовжують в такому ж стилі.
Дивись, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський наприкінці вересня розформував АСУ Дніпро, оперативно-стратегічного угруповання, це колишня Хортиця, і яке протягом останніх 8 місяців очолював генерал-майор Михайло Драпатий, колишній командувач сухопутних військ. Про це повідомила «Українська правда». Спочатку Сирський догриз Сухаревського на посаді командуючого сил безпілотних систем. А зараз ми бачимо, він догризає і прибрав з АСУ Драпатого. Ну, розумніших за себе Сирський відверто не любить. А скажи, будь ласка, військові з Генерального штабу кажуть, що це через ставлення до Драпатого як до конкурента. До речі, не лише в Генштабі про це кажуть, тому що, незважаючи на те, що Сирський дійсно непоганий генерал, але це ми бачимо не той генерал, який міг би принести перемогу Україні, бо інакше вже приніс. Так от, забагато конформізму у його відношеннях з Офісом президента. Так от, фактично, такі ж історії ми бачили і раніше, бо схожа причина була при звільненні Залужного Зеленським. Один в один. Він його бачив конкурентом на потенційних колись виборах. Але де ті вибори? А армія вже більше ніж півтора року без людини з глобальним масштабним баченням і стратегічним мисленням. Окей, а скажи, будь ласка, фактично такі історії ж демонструють не лише схильність Сирського до інтриганства, а й те, що про реальні реформи можна забути, а будуть, скоріш за все, імітації. Яку армію ми сьогодні бачимо і яку армію будує тоді військове політичне керівництво, яке, ну, от, намагається сьогодні імітувати бурхливу діяльність замість того, щоб досягати максимальної ефективності?
Слав, давай от почнемо от з ієрархії. Зараз Верховний головнокомандувач, він командує абсолютно всім, в тому числі і всіма фактично збройними силами.
Давай. Вибач, трохи поправлю тебе. Не лише Верховний головнокомандувач, а також і Верховний завгосп країни. Бо нещодавно про це стало відомо.
О, так я ж...
Наприклад, завгосп разом з паном Палісою, це заступник голови Офісу президента, колишній військовий, до речі, ну і зараз, я сподіваюся, військовий, але вони проводили нараду з комбригами так званого Покровського куста. Ну, це на Покровському напрямку тих комбригів. Без комкорів, без Сирського, навіть без Гнатова взагалі. І я теж це не дуже розумію, тому що я взагалі не розумію цю субординацію. В армії це дуже жорстко обговорюють і кажуть, що без дисципліни і без всього, що прописано в статуті, взагалі армія існувати не буде. Це взагалі якась анархія.
Так от я просто якраз от продовжу.
Верховний головнокомандувач, він командує абсолютно всіма збройними силами. А він є за сумісництвом, так в Конституції написано, президентом України. А в Офісі президента України відбувається зараз внутрішньовидова боротьба між різними, там Єрмак проти Татарова, ще хтось там. Вони зараз дуже активно, такі самі павуки на Банковій, вони борються за владу і грошові корупційні потоки. Оскільки Сирський, він напряму підпорядкований Верховному головнокомандувачу, а також його виконувачу його волі, керівнику Офісу президента, а уже по факту, не за Конституцією, не за законом, а по факту. А він є людина дуже виконавча, то ясна річ, що він переймає той стиль роботи і той стиль життєдіяльності, який веде сьогодні його керівництво на вулиці Банковій. Тому ясна річ, що в армії відбуваються аналогічні процеси. Зеленський дуже не любить, коли хтось розумніший за нього входить в кабінет і починає йому щось говорити проти його рішень. Це ми бачили і знали вже давно. І що людина, яка приходить до Зеленського в кабінет і починає йому в чомусь заперечувати, або поправляти, або не погоджуватись, вона з цього кабінету виходить і більше туди не заходить ніколи. Але якщо ця людина ще й при посаді, то потім ця людина може втратити, швидше за все, втрачає цю посаду. Ось тому Сирський, якщо коли він бачить модель поведінки свого безпосереднього керівника, він його повторює. І тоді ясна річ, що ті, хто можуть бути, скажімо так, мати свій голос, крім тих, кого він, ну, Сирський дістати просто не може там апріорі, типу Білецького, то ясна річ, що всіх інших він готовий і буде міняти. І розформовувати підрозділи. А це все передається, до речі, і по вертикалі. От, наприклад, новий комбат 3-ї залізної танкової бригади, коли прийшов, це було буквально кілька місяців тому, він розформував найбільш бойову першу роту. І люди там військові, військовослужбовці, які писали, просили просто врятувати, збитий і добре злагоджений особовий склад цієї роти, щоб його не розпихували по інших напрямках і підрозділах. Ну, в результаті я писав депутатські звернення, я писав про це публічно, нічого не сталося. Тобто, там, де зверху починається процес певний, він іде донизу. І внизу тоді відбуваються ті самі історії. Ясна річ, що просто армія є сьогодні, от керівний склад армії є дзеркалом Офісу президента, який для армії є, ну, по факту на сьогоднішній день дороговказом і об'єктом для копіювання того стилю. Тому для мене нічого в цьому дивного немає. Інша справа, що з таким підходом ефективну армію точно розбудувати не можна, тому що якщо з посад знімають найкращих військових, ну тоді ясна річ, що і успіхів на лінії фронту буде значно менше або будуть навіть втрати, тому що коли забирають Наєва, коли забирають Забродського, а їх давно вже забрали, коли от зараз забирають Драпатого, і можна багатьох перераховувати, то ясна річ, що це нічого спільного з ефективністю бойових дій підрозділів Збройних сил України немає. Це от є просто проєкція міжвидової боротьби на Банковій і того стилю, який є сьогодні в Офісі президента, який, я ще раз повторюся, є такою рольовою моделлю для, на превеликий жаль, для командування Збройних сил.
Скажи мені, будь ласка, але ж ми бачимо, як критика інколи призводить до просто, ну скажімо так, руйнівних наслідків для підрозділів. Про що мова? Після критики проекту «Фламінго» підрозділ БПЛА Юрія Касьянова, який був в підпорядкуванні прикордонної служби, розформували. А його, і він попереджає про це, переслідують. А про це він сам, до речі, повідомив ЗМІ, а після цього речник ДПСУ Андрій Демченко повідомив офіційну причину розформування підрозділу Юрія Касьянова. Йдеться про відсутність результативності команди. Але от мені найцікавіше, що до інтерв'ю і всіх заяв Касьянова все всіх влаштовувало. І результативність підрозділу взагалі не викликала ніяких нарікань. А що ж сталося?
То що відбувається? Невже тема фламіндічів настільки болісно сприймається Зеленським? Скажи мені, будь ласка, і може саме тому кожен, хто чіпляє цю тему, наприклад, НАБУ і САП, або сьогодні Касьянов, підпадають під атаку. Ну, щоб інші побачили, що відбувається, і забули навіть бажання цікавитись, а що ж там не так з тими фламіндічами. Бо Касьянов розклав дуже цікаво і по кількості цих двигунів, які є реально для цих ракет, і розклав про те, що скільки коштують дрони справді, багато чого цікавого. І після цього різко в нього ефективність впала. А що ж так?
Ну, а я можу сказати одну річ, що щодо Фламінго ми поки не дізнаємося результати їхніх застосувань, то ясна річ, що буде недовіра, тому що дійсно є багато військових спеціалістів, які висловлювали сумніви. Це добре, що висловлюються сумніви, тому що у відкритому суспільстві це стимулює до прогресу і якості в нормальному суспільстві. А у нас же влада намагається заткнути дійсно голос усім, хто намагається її критикувати і сумніватися в її ультрамегасвятості. А Касьянов, до речі, ну, він така персона досить сумнівна, як особисто на мене, тому що він любить і перекрутити. Мої слова він навіть часто перекручував, я просто по собі знаю. І не завжди писав правдиво. Інша справа, а тут не в Касьянові. А можуть бути дійсно будь-які відносини між мною Касьяновим, між іншими людьми і Касьяновим, а між Офісом президента і Касьяновим. Ну, якщо при цьому розформовується боєздатний підрозділ, то це злочин. Я абсолютно впевнений, от я щойно говорив, що я ставав на захист, коли до мене звернулися хлопці із першої роти 3-ї залізної танкової бригади. Касьянов, до речі, дорікнув, що ми його не підтримали. Ну, от, зокрема, із «Європейської солідарності». У мене одне питання, а він просив про підтримку? Ну, бо в таких випадках людина має сказати, ну, хоча б там приватно, не публічно звернутися, каже, підтримайте мене, будь ласка. Та 100% ми би підтримали, тому що питання, знову ж таки, не у наших міжособистих відносинах. А я свого часу підтримував і Шабуніна, попри те, що я до цього його дуже сильно критикував, але я категорично проти переслідування антикорупційних активістів, навіть якщо я з ними не згоден. Оце збереження основ демократії в країні.
основ свободи в Україні. Тому що у Україні з 2014 року війна з Росією іде саме в тому числі і за це. За те, щоб залишатися вільними, за те, щоб залишатися демократичними, за те, щоб нас не бути під чужим чоботом. Тому я особисто вважаю, що розформування підрозділу Касьянова – це є злочин. І злочин, який має бути покараний рано чи пізно за те, що боєздатний підрозділ розформований. Я абсолютно впевнений, що це не ініціатива Державної прикордонної служби. Ну от я впевнений в цьому чомусь на 150%, навіть на 200%, якщо хочете. Тому що, але просто Державна прикордонна служба, як я вже казав, як всі хто має погони в Україні сьогодні, вони повністю залежні від Офісу президента. А Офіс президента, він використовує ці повноваження, як ми бачимо, не для забезпечення захисту держави в такий час, а він використовує ці повноваження для того, щоб розправлятися або захищати себе. Ну тоді у мене питання, значить, це зловживання владою. Значить, це злочини проти обороноздатності країни. І рано чи пізно за це має настати відповідальність. Тому я ще раз висловлюю підтримку Касьянову в його боротьбі за збереження бойового підрозділу. Я вважаю, що і всі громадяни мають підтримати це. Проте самому Юрію Касьянову я бажаю бути, скажімо так, більш, ну, скажімо так, відкритим і не хамити і прозиватися, а йти на, скажімо так, шукати не те, що розділяє, шукати точки дотику, особливо коли це стосується питання збереження бойового підрозділу. Тому що я розумію, що багатьох його стиль спілкування відлякує, але набагато більше важливо, ніж стиль спілкування, те, що сьогодні відбувається в державі. А в державі сьогодні відбувається дійсно розворот до моделі руського міра замість того, щоб будувати європейську державу. І оце найбільш важливо. Ну і ясна річ, що, як я вже ще раз повторю, розформування бойового підрозділу є злочином.
Погоджуюсь на 100%, більше того, у пана Касьянова взагалі зі всіма складні стосунки. Ну, зі всіма, ну, дійсно, це правда.
Ну, така людина, да, трохи складна.
Характер людина, але людина дійсно довела на полі бою, що вона ефективна. І якщо б він був неефективний, його б розформували раніше, слов би ніхто не сказав. Ну, дійсно, є підрозділи, які розформовують. Але коли після критики чомусь з'являються запитання, ну, тут така історія. Ми можемо підтримувати або не підтримувати тих чи інших людей, але пам'ятати повинні за принципи. Я можу не погоджуватись з вами, але я помру за ваші права і свободи. Це відомий вислів, який є базовим для демократії. Помирати не треба, треба жити і доводити, що все супер. І демократія повинна перемагати, а авторитаризм навпаки програвати, особливо в Україні. Тому ще раз кажу, мені от дуже сподобалось, як сказала одна людина, яка воювала разом з Касьяновим, розісралася вщент, вщент просто. Але зараз теж підтримувала, тому що він каже, дивись, Юра, ну і там тирада така, але ж він одиниця. Якщо ця одиниця знищує <clears throat> окупантів кожен день, хоч би одного, то ми, прибираючи цю одиницю, залишаємо
Окупанта живим.
взвод окупантів живими. А там Юра не один. І він говорить, це дуже важливо. При всьому моєму ставленні до нього не можна втрачати обороноздатність і ефективність бойових підрозділів.
Абсолютно згоден.
Це найголовніше.
Ну, а йому я просто бажаю політичної мудрості шукати партнерів, а не навіть в такій ситуації не намагатися наплодити ворогів.
Це найголовніше.